Псалом 68. Керівнику Псалом Давида. Пісня. Встане Бог, розсіються вороги Його, і втечуть ті, що ненавидять Його, від Нього. Як розвіється дим, так ти розвієш їх, як віск тане від вогню, так пропадуть грішники перед Богом. А праведники будуть радіти, торжествувати перед Богом і тішитися в радості. Співайте Богові, оспівуйте ім'я Його, возвеличуйте Того, чиє ім'я Господь, і радійте перед Ним. Батько сиріт і суддя вдів, Бог у святій обителі своїй. Бог поселяє одиноких у домі, виводить в'язнів, що в кайданах, а заколотники залишаються у пустелі. Боже, коли виходив ти перед народом Твоїм, коли ходив ти пустелею, села, земля тряслася і небо сочилося перед Богом. Синай цей перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ благодатний проливав ти, Боже, спадщина Твоя, коли знемагала вона, ти її зміцнював. Громада Твоя жила там, приготував ти благо бідному в доброті своїй, Боже. Господь промовляє слово, провісниць воїнство велике, царі воїнств тікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Навіть якщо лежатиме між каміннями вогнища, крила голубки покриваються сріблом, а пір'я – золотом зеленувато-жовтим. Коли розсіє всемогутній царів на ній, на землі цій, забіліє вона, як сніг на Салмоні. Гора Божа, як гора Башан, гора горбиста. Навіщо ви скачете від заздрощів гори горбисті? Гору то забажав Бог, щоб жити на ній, і житиме вічно там Господь. Колесниці Божі десятками тисяч, тисячі та тисяч, Господь серед них, як у Синаї, у святилищі. Ти, Моше, піднявся на висоту, взяв полон Тору, прийняв дари для людей, і навіть серед відступників житиме Господь Бог. Благословений Господь, щодня обдаровує Він нас благами. Бог спасіння наше, села. Бог нам, Бог на спасіння, і у Бога Господа виходи зі смерті. Але Бог розіб'є голову ворогів своїх, тім'я волохата, що сидить у горах своїх. Сказав Господь: від Башана поверну, поверну з глибин морських, що почервоніла нога твоя від крові ворогів. Язик псів твоїх серед ворогів отримає він частку свою.
Вони бачили ходу Твою, Боже, ходу Бога, Царя мого у святості. Попереду співаки, а за ними музиканти, серед молодих жінок ті, що вдаряють в тимпани. У зборах благословляйте Бога, Господа, ви, що походять із Ізраїля, там Бен'ямин молодший, що панує над ними, князя Юди, одягнені у шатна, князі Збулуна, князі Нафталі. Призначив Бог твій силу тобі, силу цю ти, Боже, створив для нас. І за храму Твого, що над Єрусалимом, дари приносять тобі царі. Прикрикни на звіря, що в очереті, на натовп биків могутніх з тельцями, народів, що задовольняються злитками срібла. Розсіяв вона сила народи, які прагнуть битв. Прийдуть князі з Єгипту, Куш побіжить з дарами в руках своїх до Бога. Царства земні, співайте Богові, співайте Господові, села, тому, хто сидить у небесах, у небесах давніх. Бо пролунає голос Його, голос сильний, віддавайте силу Богові, над Ізраїлем велич Його і міць Його в небесах. Страшний Бог у святинях своїх, Бог Ізраїля, Він надасть силу і могутність народу обраному. Благословенний Господь Бог.